Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Вітаю вас, мої рідні. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні у нас буде декілька прикрас від відомої всім компанії Sarah Coventry і одна дуже дорогоцінна прикраса від компанії Krementz. Ну, давайте почнемо з компанії Sarah Coventry. Ви знаєте, це компанія, яку створили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році батько та син Стюарти. Ну, батько створив ще раніше компанію, яка продавала все, що завгодно, а син на основі батьківської компанії створив спочатку компанію Емонс, яку назвав в честь своєї матері. Потім через вісім місяців створив компанію Sarah Coventry, і це була більш відома, не можна сказати, що більш успішна компанія, але більш відома, і вона є, мабуть, у кожного з нас. Подивимося свої скриньки, і, мабуть, що у кожного є хоч одна прикраса від компанії Sarah Coventry. Ну, цьому способствує не тільки тому, що ці прикраси коштують доступну ціну, але й тому, що вони дуже красиві. Сьогодні в нас буде декілька дуже гарних прикрас, і що я говорю, давайте ми це подивимося. І в нас сьогодні з вами отакий комплект. Комплект називається «Заморожені пір'їнки», і вони складаються із браслета, цей, цей комплект, і кліпс. Браслет розміром дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, і кожна оцей елемент браслету шириною три сантиметри. Браслет широкий, достатньо широкий. А кліпси в висоту, так як вони стоять, три з половиною сантиметри, а в ширину три сантиметри. Достатньо такий об'ємний комплект, і складається він з двох кольорів, із золотого та срібного кольору. Я вам покажу цей комплект поближче, щоб ви могли роздивитися, як він зроблений. От подивіться поближче, як виглядають елементи браслету та кліпси. Оці такі блискучі елементи, вони срібні, і посередині елементи золоті. Два кольори тут у нас.
Зараз покажу вам зворотню сторону. Вірніше, це не зворотня сторона, а сторона, де є застібка. Бачите, застібка тут золота теж, тому що посередині в нас золоті елементи і застібка золота. І маркування є на застібці. Зараз ми з вами подивимося. Зверніть увагу, маркування є на застібці, а ще маркування на одному з елементів. Я, мені здається, неправильно вам показую. О, так, здається, видно правильніше. Написано Sarah Coventry, Сара Ков на застібці, і ось на одному з елементів теж є маркування. І ось подивіться, на відкритій кліпсі ми бачимо теж маркування на самій кліпсі, а також маркування є на замочку кліпс. Тобто на кожній кліпсі два маркування Сара Ков. Хто любить такі крупні прикраси, то це для вас, тому що кліпса три з половиною на три, а браслет три сантиметри на дев'ятнадцять з половиною. Ну і цей чудовий набір у нас коштує тисячу двісті гривень. І ще у мене є один браслет, який я вам вже показувала, а зараз покажу ще раз. І це браслет від набору Контеса, який я вам вже показувала. Я зараз трошки скинула йому ціну, це вже зовсім мені невигідно, але коли він лежить, теж невигідно. І такий браслет зараз буде коштувати теж тисячу двісті гривень. Браслет трошки більший довжиною, ніж попередній. Цей браслет двадцять сантиметрів в довжину. Ви бачите, тут у нас такі опалове скло, потім скло зеленого кольору, як оливін, і рожевий, як турмалін, і знов опалове скло. Ну, як ви знаєте, контеса – це графиня, то воно в такому вікторіанському стилі. Ну, цей комплект контеса дуже відомий і дуже відомий цей браслет, але все-таки в підтвердження я показую вам маркування на замочку, де написано Сара Ков. Чудовий, звичайно, браслет, але якщо у вас ще є е, така брошка, чи кліпси, чи сережки, то буде чудова, чудовий додаток до комплекту. тисяча двісті гривень коштує цей браслет.
Ну, всі ми знаємо, що ця компанія сама не виготовляла прикраси, а прикраси для цієї компанії виготовляли найкращі фірми і заводи того часу. І це, мені здається, якраз плюс цієї компанії, тому що вони збирали найкращі елементи, найкращі дизайни того часу. І ось подивіться на оцю брошку, вона називається «Горькувато-сладкий» або «Bittersweet», і таку точну брошку, але з коштовним камінням я бачила в компанії «Свобода». І ви знаєте, що компанія «Свобода», вона випускає дуже дорогі прикраси. Я не знаю, хто для кого придумав, чи то компанія «Свобода» придумала для Sarah Coventry та виготовляла, чи це для обох компаній виготовив хтось іще третій, але ця брошка дуже красива. По-перше, вона велика. Розмір цієї брошки цілих дев'ять сантиметрів. Велика, крупна. Хто любить, щоб на нього звернули увагу, то це брошка для вас. По-друге, не така вона і поширена, тому що для того, щоб її знайти, я багато часу її шукала. Ну, по-перше, цю брошку я шукала для Олечки з Франції. Я е, хотіла зібрати комплект, купила цю брошку, шукала кліпси. Ну, все виходило, що дуже дорого додати кліпси до цієї брошки, щоб зібрати комплект. Потім я зустріла комплект для Олі, я вже його купила, я їй його вже відклала. А ця брошка вийшло так, що вона може продаватись тепер. І ціна цієї брошки тисяча сто гривень. Брошка Bittersweet дуже красива, дуже цікава. Подивимося на неї поближче. Як бачите, вона лягає на всю руку ще більше, ніж рука. І багато хто каже, що ця брошка коралова, але ні. Це або скло, або такий твердий пластик, дуже твердий, схожий на скло, але точно не корал. Це імітація корала. Хтось каже, що це перчинки, хтось каже пасльон. Схоже воно і на одне, і на інше. Назва гіркувато-солодка. Bittersweet. І зверніть увагу, отам під голочкою написано Сара Ков.
тисяча сто гривень коштує ця брошка. А зараз я вам покажу дві брошки, ну, по одній я покажу, які бувають, ну, взагалі дуже-дуже рідко. І вони, звичайно, дорогі. Ну, і це брошка одна із моїх улюблених брошок. Називають її по-різному. Ну, взагалі, це вона тліюча вуглинка називається, мабуть, із того, що оце всередині цей, цей кристал великий, там всередині ніби світиться вогник, або я кажу, що там всі, завжди видно куб такий геометричний. Для мене ця брошка схожа на дуже красиву таку садову шипшину, великі такі кущі шипшини з великими ягодами росли у нас неподалік. І е, там були такі садові, вирощені великі е, такі шипшини. Смачні такі, м'ясисті, не такі, як дикі, оцей, дика шипшина, а дуже такі м'ясні і смачні. Покажу вам зараз ближче цю брошку. Подивіться, яка краса. І зверніть увагу на цей центральний камінь. Там дійсно ніби всередині тліє вуглик якийсь. І я в інших завжди бачила куб. Шукаю, о, я знайшла куб. Прямо такий геометричний куб завжди є всередині. І він у різних місцях може бути. І ніби всередині тліє вогник. Подивіться, які цікаві листочки. І ще не було віку комп'ютеризації, коли вийшла ця брошка, але листочки такі ніби піксельні. Ні, бачите, квадратиками, ніби пікселями. Дуже цікаво такий погляд майбутнє. Ця брошка, правда, випускалась два рази. Один раз, здається, в п'ятдесят дев'ятому році, один раз в сімдесят першому. І тільки по тому, як звучало маркування, по тому було видно, як, якого року ця брошка. Ну, вибачте, я зараз не пам'ятаю, як повинно виглядати маркування на цій брошці в п'ятдесят дев'ятому, як в сімдесятому. Так що ви кожен можете вивчати свою брошку.
Ну, якщо хтось дуже захоче, то я можу, звичайно, знайти. Я думаю, що це не важливо, коли вона випущена, тому що це просто чудо, одна із найчудовіших брошок від Sarah Coventry. Отака, отакий, така шипшина, красива, об'ємна. І вона в висоту шість сантиметрів, в ширину сім сантиметрів. Так виглядає зворотня сторона, ви бачите, що є маркування. Я вам скажу, хочу сказати, що, брош, що брошку ще купити якось можна, хоч і дорого, але знайти можна. А от кліпси до цієї брошки дуже-дуже дорогі. І вони, знаєте, виходять, якщо я, я порахувала кліпси, скільки коштують, щоб їх привезти з доставкою, то вони виходять набагато дорожче брошки. Це вже для, дійсно для цінувальника якогось, хто дуже захоче, то я можу купити і кліпси, але ця брошка коштує тисячу двісті гривень, а кліпси значно дорожче. Ну так, гривень на триста буде дорожче. Ось така брошечка. А ще я вам хочу показати одну брошку, яку недавно я вам показувала. Але то була випадкова така покупка, а цю я купувала просто на замовлення. Гляньте, як ця брошечка співпадає з кольором буску. Вона така бускова, але я минулого разу трошки неправильно вам її назвала. Це не брошка гліцинія, це брошка малинова насолода, здається. Ні, ця брошка називається малиновий лід. Ну, трошки вона і малинова. Ви бачите, оці, мабуть, кристалики, вони точно як малиновий лід. Дуже красива і дуже рідко, рідко зустрічається ця брошка. Я шукала її спеціально на замовлення Полінки нашої, тому що Полінці не досталась та брошка, що тоді була. Я, правда, її тоді неправильно назвала гліцинія, і я вам скажу, що брошка гліцинія у нас буде. Я її вже купила, і вона йде, не просто брошка, там цілий набір, і ви побачите, як виглядає гліцинія. То теж дуже цінна така брошка, а якщо вона ще з кліпсами, то взагалі вона дуже цінна. А ця брошка теж, теж дуже. Я вам скажу, що ця брошка із кліпсами Просто, щоб купити без доставок, коштує шістдесят п'ять доларів. Тобто достатньо так значима ціна, якщо із доставкою, то буде всі біля, біля ста доларів. Ну, а ця брошка продається за тисячу двісті до... <laughs> за тисячу двісті гривень. Вона, але вона привезена спеціально для Полінки. Я не знаю, чи зможу я знайти за таку ціну, тому що у мене свої рахунки з Полінкою, і ця брошка, якби я продавала комусь іншому, стоїла більше. А, то, а для Полінки вона коштує тисячу двісті гривень. Ось така чудова брошка. Покажу зворотню сторону. Ну, на мій погляд, зворотня сторона теж просто чудова, і маркування є теж Sarah Coventry. От така гарна брошечка. Здається, у нас сьогодні дуже гарні прикраси від Sarah Coventry. Така компанія, яка була в свій час дуже-дуже популярна. І популярна була її така сестра, компанія Emmons, але компанія Sarah Coventry була більш відома. Ну, вона не продавалась в магазинах, вона продавалась тільки десь на якихось чайних вечеринках, зустрічах друзів, в клубах, по запрошенням, де давали запрошення на те, щоб ви прийшли в клуб. Це було дуже престижно. Ви приходите, купуєте, і жінки між собою обмінювалися прикрасами, продавали одна одній і таким чином заробляли собі гроші. Зараз компанія вже не працює, багато раз ця компанія якось пробували цю компанію, щоб вона відновила свою діяльність, але ніяк уже вона не може відновитися, мабуть, уже й не треба. Хай оці прикраси всі будуть вінтажні, ми знаємо, що вони вінтажні, ми знаємо, що вони натуральні, і я пропоную вам їх купити. А ще в мене є одна прикраса, і це вже прикраса із натурального коралу. І хоч троянди від компанії Krementz, саме троянди з коралом, у нас уже були, але цієї, оцієї троянди в нас ніколи не було. У нас були троянди з коралом і з жадеїтом, з листочками зеленого кольору. А от такі з золотими листочками в нас іще не було трояндів із коралом. Ну, ви знаєте, що У компанії Krementz є багато різних трояндочок, але є такі ексклюзивні, які не повторяються. У нас вже була трояндочка теж ексклюзивна. Я вам зараз покажу її. Якщо пам'ятаєте, отака трояндочка теж із корала, із листочками золотого кольору, але таку трояндочку я взагалі ніколи не бачила. Оця єдина. Але ту трояндочку я вже продала, вона просто в мене лежить. А отака трояндочка теж єдина в своєму випадку. Я такої теж більше не бачила. Але це кременц, у неї є маркування зі зворотньої сторони. І от подивіться, на голочці дуже гарно видно маркировку маркування кременц. І ви знаєте, чим більше я пізнаю компанію кременц, тим більше я дивуюсь різноманітністю їхніх прикрас. Ніби є брошки, які повторюються, а є брошки, які унікальні. Дуже схоже, що такі унікальні брошки, вони робились, мабуть, на замовлення, тому що ця компанія ексклюзивні прикраси робила на замовлення. І дуже схоже, що ця брошка саме одна із тих прикрас, роблених на замовлення, бо більше я такою не зустрічала. Дуже чудова брошка, і коштує вона дві тисячі вісімсот гривень. Просто чудова брошка, одна із найкращих брошок. І те, що це корал кольору шкіра ангела, це дуже цінно. Такі прикраси вважаються ювеліркою. Ну, я думаю, що на сьогодні це всі прикраси, які я вам хотіла показати. Це прикраси, які ви можете купити. І якщо ви дуже хочете, і у вас не вистачає грошей, я навіть даю на виплату прикраси або трошки скидаю ціну, якщо ви дуже попросите. Але це ще не все. Сьогодні я хочу вам показати прикрасу, яка буде розігруватися, тому майбутнього випуску ми будемо робити розіграш. А зараз от така прикраса. І це такий чудовий старовинний дрес-кліп. Дуже, на жаль, що він один, може це був і дует, але цей кліп один. Він працює. Такий чудовий. Зараз я вам покажу зворотню сторону. Отак виглядає.
Застібається. Як бачите, оці зубчики показують, що це не кліпса, а дрес-кліп. Чудова прикраса, і вона буде ваша, якщо ви напишете коментар і виграєте, якщо вам повезе. Дякую вам, що ви в мене є. До побачення, мої дорогі. Чекаю вас наступного разу, а наступного разу, якщо я не отримаю посилки, то зроблю для вас гарну розпродажу. У мене трошки залишилось прикрас, які я трошки можу вам <laughs> розпродати. А сьогодні до побачення, люблю вас і ми обов'язково переможемо. Обов'язково все буде Україна. Хочу нагадати вам, що нам треба донатити на нашу армію. Будь ласка, допомагайте, давайте дожмемо цю русню для того, щоб ми перемогли. Вітаю, до побачення!